Всім привіт із Італії. Кого цікавить цукровий діабет, останні технології, які можуть використовуватися, і кого не цікавить діабет, але було б цікаво знати про технології. Оця штучка, це ми будемо сьогодні міняти опівночі. У нас вона, якби термін закінчується, кожних сім днів ми міняємо. Це в нас, от ми як в Італії, нам як виявили цукровий діабет, в Італії відразу поставили medtronic minimed сімсот вісімдесят G. Це сенсор Simplera, це останній сенсор. Є ще Guardian чотири. Я думала, що то останній, ні, це останній. Ми Guardian чотири користувалися десь чотири місяці, а потім нам отакі почали присилати. Їх йде п'ять штучок в коробочці. А, її відкриваєш, це вже використано. Відкриваєш, ця штучка туди вжата. І от там така стоїть. От это. Ти його нажимаєш. Я Марії сюди ставлю. сім днів на одній руці стоїть, сім днів на другій стоїть руці. Це така штучка. Волосок тут як дощик. Вона залишається ось на руці в неї. Вона худа, ручки худенькі, але знаходимо, де поставити. І завдяки ось такій штуці її цукор в крові, її глікемія постійно моніториться, на її смарт виводиться. Не можу показати, він при ній постійно, тому що в той смарт іще вставляється інсулінова колбочка з інсуліном і через проводок під'єднується їй до животика. То ми міняємо там кожних три дні, це кожних сім днів. Тут є код, воно відразу там все висвічується, дуже легко. З Simplera перейти на Guardian чотири легко. Із Guardian чотири перейти на Simplera легко. І от такі штучки це. Так що моніторити можна глікемію двадцять чотири на сім і потрібно дітям її моніторити двадцять чотири на сім. Я міняю опівночі, тому що як приходить зі школи, вона починає їсти ще. А потім опівночі міняю, звичайно, опівночі знову там можуть бути вищий цукор, зазвичай опівночі самий пік. Але нічого страшного. Так що п'ємо каву і будемо чекати, буду опівночі її міняти. Зазвичай опівночі спать лягаю, так що для мене це не проблема. Останні технології. Дуже цікаво для компенсації цукрового діабета і дуже-дуже.